Пробачення – обов'язок віри. Роздуми над Словом Божим на вівторок третього тижня Великого Посту. Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати? І чи аж до 7 разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тому то Царство Небесне подібне до чоловіка, царя, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він проводити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен 10 000 талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, упавши ниць, благав його, кажучи: «Вияви терпіння до мене, я віддам тобі». Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та й каже йому: «Слуго лихий, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як і я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму.
Коли апостол Петро ставить Ісусові запитання, чи маю аж до 7 разів прощати, можна зрозуміти, що віруючі євреї ставилися до пробачення як до обов'язку, до того, що вони повинні зробити, а якщо цього не роблять, грішать. Проте Симон Петро, напевно, знав, що книжники і фарисеї визначають: пробачати людині, яка у тебе просить пробачення, треба 7 разів, а далі вже не мусиш пробачати. Тобто гріха немає. Ми часто думаємо, що коли ми пробачаємо іншій людині, то робимо їй ласку. Ми почуваємося поважними і милостивими. Цієї ілюзії нас позбавляє притча, яку Ісус розповідає про царя і слугу, що заборгував йому велику суму грошей. Якщо ми думаємо, що інша людина, яка провинилася проти нас, за всяку ціну має бути покарана чи відшкодувати нам все до копійки, то робимо, як цей слуга. Бог нам подарував дуже багато. Ми протягом нашого життя змарнували не одну нагоду зробити добрий вчинок, а наше серце часто є холодним до виконання заповідей Божих і віддання хвали Богові. Але ми про це забули. Бог нам все пробачив. Натомість, коли хтось невідповідно повівся з нами, образив, але пізніше просить пробачення, ми, забувши про дароване нам Богом, самі починаємо вершити суд над цією людиною, мовляв, хочу пробачу, а хочу ні. Відтак, якщо з серця не пробачаємо тому, хто просить у нас пробачення, то робимо з себе Бога, стаємо ідолопоклонниками. І в центрі нашого культу знаходиться наше «Я». Тому Ісус відповідає Петру: «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7», що в Біблії означає завжди. Отже, ми маємо пробачати іншим не тому, що можемо зробити їм ласку, але тому, що це наш обов'язок, який випливає з віри в єдиного Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.